Товариство, всім доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, безмежно радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що за нас завітали, дякую, що дивитесь це відео. Товариство, холодно, але слава Богу, що без дощу, це вже не може нас не радувати. Разом з тим вирушаємо на наше господарство годувати, працювати і займатися корисними справами. Натискаємо вподобаєчку, не забуваємо і біжимо далі. <laughs> Ти маленький. Опа. Бачили таке кіно, друзі? Скажіть, як така краса не заслуговує на вподобаєчку? Бігом, нажимаємо. Красуньки. А ну йди сюди. Минь-минь-минь-минь-минь. Першочергово виганяємо на випас нашу кучеряву малечу, тому що тільки чують вони зранку якийсь шорох, починають мекати, бекати на все село, тому буквально 15-20 хвилинок вони їдять, забігають у двір і потім вже можемо потихеньку приступати до інших процесів. Зараз швиденько потрібно знайти 7 мішечків, якраз ті мішки, які нам потрібні для нашої соняшникової макухи. Якраз от те місце, чим воно класне і зручне, що туди їдеш, віддаєш свої порожні цілі мішечки із зав'язками, ну а назад забираєш наповнені по 35 кілограмів вже зав'язані мішечки. Що стосовно ціни на оцю от соняшникову макуху, про сою ми вчора з вами розмовляли. Значить, що стосовно соняшникової макухи, коштує вона на сьогодні 6 гривень, уже подрібнена, але як привеземо, все буде добре. Можливо, сьогодні, можливо, в наступних відео покажу вам, як вона виглядає. Буквально 4-4,5 місяці назад ця макуха коштувала ще 9,50. Зараз же ціна на неї обвалилася, просіла, знизилась, тому беремо. І я думаю, трішечки пізніше обов'язково підвеземо ще, тому що ситуація в нас так складається, що якби продукція, безпосередньо харчування для тварин, вони щось, я дивлюся, не дешевшають, а тільки дорожчають. Так що будемо запасати. Ще там хлопці писали з приводу того, що можна як альтернативу у виді білка використовувати той же самий горох, але я вже колись говорив це, і в принципі навіть неодноразово, що в нашому регіоні із горохом дуже і дуже, я би так сказав, туго, тому що основні культури, які висаджуються, це кукуруза, соняшник, ячмінь, Пшениця у меншій мірі, ну а все інше то екзотика. Можливо, якщо хтось і сіє той горох, то суто під свої потреби. В принципі, я так 4 роки вже тут займаюся активно свиноводством. Знайти когось, хто сіє і продає горох, ну, в мене такої можливості немає. Але як альтернатива, як варіант, дуже класний корм, дуже непогано також працює. В ідеалі там після 60 кілограмів і далі можна абсолютно ну, тільки з успіхом використовувати якраз цей от горох. Стосовно доцільності придбання соєвої макухи по тій ціні, яку ми разом з вами говорили, 20 і більше гривень. Хлопці якраз от зауважили, що сенсу купувати немає її по такій ціні, тому що, ну, якщо порахувати окремо ту ж саму соєву макуху, премікси, підкислювачі, разом все поєднати, то по факту вийде те ж саме БМВД, але БМВД, ну, в якійсь мірі воно, можливо, навіть в залежності від фірм буде і якісніше, тому що там робляться лабораторні аналізи, аналізи тої ж самої сої, і вже із оцих от розрахунків і отриманих аналізів додають у ці от раціони ту кількість ферментів, мікро-макроелементів, які потрібно. Так що, в принципі, з цим я повністю згоден. Якщо їхати, тягати, вести ту сою зараз по 20 гривень, то, в принципі, набагато легше купити мішок того ж самого БМВД за 900 тисяч гривень. В принципі, глобально це дуже сильно по карману не ударить, воно майже один в один і буде виходити. Можливо, в перспективі будемо дивитися, як воно буде складатися ситуація. Так і будемо поступати. Можливо, товариство, якби у ваших районах і регіонах ціна на сою ще не стрибнула, тому що буквально попередній відосик робив вам відеоматеріальчик, в якому розбирали ту кількість корму, яку поїдають свинки при відгодівлі. Розрахунки велися, коли ціна була у нас ще в районі 14-15 гривень на сою, якраз от оці запаси, які робилися по 14-15 гривень, ми ще і використовуємо. Як воно буде далі, поживемо, побачимо. Гляньте, який красавчик до нас прилетів. По черв'ячка. Або по якусь букашечку.
Також в коментарях один із глядачів писав таке от зауваження, чи то просто коментар з приводу того, що він довгий період часу годує свинок звичайною просто обжареною соєю і, в принципі, поросята не гинуть, гарно ростуть, розвиваються, жодних проблем в цьому нема. Так от, в принципі, у відео ніде я не говорив, що годувати так свинок не можна і будуть якісь проблеми із падіжами. Єдине, що потрібно розуміти, що соя у сирому виді, вона являється токсином і фактично ядом для ваших свинок. А просто обжарена соя, помелена і додана у комбікорм, в принципі, вона працює, знову ж таки, працює. Єдиний мінус у ній, що просто-напросто у ній більше жирів, менше протеїнів, і в будь-якому випадку у соєвому шроті або просто у соєвій макусі протеїну більше і ефективність, і відгодівля на соєвій макусі і на соєвому шроті краща. А так, в принципі, можна абсолютно безпроблемно годувати свинок тою ж самою необробленою і невіджатою соєю, але продуктивність, я вважаю, в будь-якому випадку буде набагато-набагато гірша. Але якщо виходу нема і один із виходів, один із альтернатив, можна робити і так. Тому в цьому проблем жодних немає. Ще, товариство, таке маленьке питання, маленький нюанс, який би хотілося озвучити. Дуже часто останнім часом з'являються якби глядачі, в основному це підписники, звичайно, які, в принципі, і пишуть, і телефонують з такими от проблемами, що поросятка починають кашляти, з'являються температури, і в оцей от момент, товариство, трішечки тепліє, десь вам здається, що класна і комфортна температура, господарі починають розслаблятися, відкривають вікна, двері, появляються сквознячки, і особливо для м'ясних пород свиней, особливо, тому що я цих свиней називаю інкубаторні, це являється злом, який призводить до різного роду хвороб і ускладнень, зачасту це пневмонії, тому слідкуйте не тільки власники м'ясних пород свинок за сквозняками, а точніше за відсутністю оцих сквозняків, поки що потерпіть, не відкривайте навстіж вікна, двері, щоб якраз от ваші свинки в зоні були проточних оцих сквозняків, тому що, чревато все це наслідками ваших втрачених нервових клітин, в принципі, втрачених коштів і в якійсь мірі навіть зупинки росту ваших свинок. Так що важливий нюанс, на який потрібно звертати увагу. Все затягнуло, напевно, знову буде насипати дощик. Ще, товариство, хлопці там задавали питання З приводу екструдера. Річ взагалі дуже крута і дуже-дуже ефективна. В чому ефективна? В тому, що оцей от екструдований корм, мінімум енергетичних затрат потрібно тваринам, які його споживають, для усвоєння. Тобто набагато краще і швидше усвоєння, разом з тим збільшуються конверсії, тому, в принципі, можливо, один із варіантів в послідуючому, поживемо, побачимо, але варіант придбання оцього от екструдера я розглядаю. Навіщо і чому? Є варіанти купувати звичайну необжарену сою, і ціна оцієї от звичайної необжареної сої, вона буде значно дешевша, аніж та ж сама соєва макуха або обжарена макуха, тому що варіанти придбання її є, багато хто саде сою і великі господарства, можна навіть якісь відходи купувати, і трішечки менші господарства, в хлопців, у кого там є паї, не важливо, але варіанти придбання є, ми її вже неодноразово купували. Так от, якраз безпосередньо навіть переробка і екструдація оця от сої дуже класна і ефективна річ, і в принципі можна відмовлятися від тої ж самої соєвої макухи, ефект буде просто суперовий. Тому, знову ж таки, потрібно все дивитися, як воно будуть складатися обставини, але варіанти такі можливі. Хто використовує, до речі, екструдований корм, пишіть власне бачення і якби власні відносини безпосередньо до отакої от переробки і годівлі свинок. Я думаю, і глядачам, і нам буде досить цікаво почитати. Разом з тим, ще чим ефективний цей от екструдер, якраз його робоча частина нагрівається до 140 градусів. Разом з тим, от безпосередньо екструдація корму вбиває дуже велику кількість мікотоксинів, грибків, які можуть вражати зернові. Ну і в принципі разом з тим оця от обробка, вона нівелює і вбиває всі оці непотребності, які не мають потрапляти в організм наших тваринок. Зараз будемо робити комбікорм, але то, я вже думаю, вам буде не цікаво. Друзі, дякую, що ви були з нами. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, якщо він вам цікавий. Ну і по старій добрій традиції, всім товариство мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.